Вітаємо вас, шановні наші глядачі. Щойно мій чоловік прийшов з роботи, у нас вже половина восьмої вечора. Маємо ще одну невеличку, але важливу роботу. Сьогодні треба пофарбувати плінтуси. У нас ламінат вже застелений і плінтуси також є пластикові, але навколо п'єца ми хочемо зробити дерев'яні плінтуси, тому що там не дуже рівні кутки і так ідеально викласти пластиковим плінтусом не получалося. Тому купили дерев'яний плінтус. От. І щоб він не відрізнявся, і щоб він гарно вписався в загальний інтер'єр, його треба зараз пофарбувати. Так, до речі, хочу вам одразу показати. Ось маю ось таку фарбу. Зараз, зараз закрию кришечку, щоб вона не витекла. Подивіться, яку баночку взяла. Взяла невелику баночку спеціально на отих кілька плінтусів. О! От, ось така от баночка, бачите, невеличка. сімдесят мілілітрів і ось такий колір. Колір під дуб, ну, дивилися на колір нашого ламінату. Не було потреби брати велику банку. Так. Ось так. О, роботи тут небагато, але роботу тут треба зробити. Слайк, ти вже є?
Відміряєш, скільки треба.
Так, давай зараз. Слайк, привітайся з глядачами.
Доброго вечора.
дев'яносто сантиметрів має бути. То у нас якраз той, е, маю фломастера, той фломастер якраз той кусочок е, плінту, плінтуса, що буде біля дверей, біля порогу.
Ручку маєш?
Він трошечки відрізняється, бачите, за формою. дев'яносто сантиметрів.
Відмалюй, щоб я.
Так, давай притримаю.
Чекай.
Чекай, чекай, ну, ти зажимає. О, все. Все то ховати?
Так, так, той же забирай.
Добре, ховаю.
Так, Славік пішов обходити клітки. Я зараз помалюю. Бачите, оцей трошечки інакший за формою. А я далі буду малювати. О. Дивіться, як тут гарно видно структуру дерева. Мені так оце подобається. От так. Добре. А пригадую, колись треба було все-все зафарбовувати, щоб навіть не було видно, що це деревина. Я маю на увазі вікна. О, дерев'яні вікна. Ще навіть минулого року я всі вікна в хаті фарбувала. От у нас вікна дерев'яні були, ми вже цього року міняємо все. От, там вже такий шар фарби, що там вже навіть не впізнаєш ту деревину. От. А тепер подивіться, як гарно. Мені так подобається, коли структура, коли оцей малюнок деревини. Отак видно, дуже гарно. Так, треба включити світло, бо вже темніє.
Інна, закрий там двері, відкрий цього.
Зараз. Що ти, індика женеш? Індиків женеш? Зараз, чекай, зараз відкрию. Ми коли в Епіцентрі оцю фарбу вибирали, мені так сподобалося, бо там такий був вибір гарний. От, дуже багато було кольорів. Ну, так то кажуть, знаєте, як дитячі фарби є? От, для малювання. Так само і тут. Я навіть спочатку засумнівалася, думаю, така мацюпонька баночка, на що ж мені її вистачить, гляньте. А їй такі тут, а вона гарно покриває, її вистачає. І скоріше за все, що я ще буду другий раз покривати. Зараз, хай на оцей один раз, один шар. От. І тоді другий. Запах фарба має такий не дуже їдкий. Так, добре. Не хотіла ну, фарбувати там на підлозі. Ну, я маю на увазі, можна би було вчепити плінтуси і тоді фарбувати, але не хотіла, тому що можна десь мазнути збоку. І все, і тоді піде і на стіну, і на ламінат. А так, подивіться, картон застелила. О, тут же можна не дуже пильнувати, щоб десь щось мазнути, щось попричепилося. О, раз, раз і все. Підсохне, а тоді вже його приклеювати або прибивати, побачимо, як будемо робити. Так.
О! Так, добре. Так, ще ось ці дві маленькі дощечки. І перший шар фарби вже буде нанесений. О, фарба дуже гарно сохне. Сохне за руками, вже все сухеньке. Дивіться, як в нас таке осінь бере своє, дуже швидко темніє. От. Так, перший шар фарби дуже гарно висох. Поки я останню дощечку домалювала, то перша вже суха. Зараз буду покривати другим шаром. О, подивіться, як в мене гарно виходить. Ну, зараз при такому світлі погано видно, але гляньте. От. Я навіть не думала, що мені оцієї малесенької баночки фарби вистачить для кількох разового промащування. От, подивіться. От, бачите, скільки тут ще лишилося фарби? От. До речі, пензлик дуже легко змивається після такої фарби. Просто водичкою змила і все. Не треба ні розчинника, ні нічого. Так, зараз заберу веранду. На дворі не буду на ніч лишати. Так, фарба підсохла. От гляньте, який тепер вийшов плінтус. Він трошечки такий, він зараз... Як, як в яку сторону його повернути? Такий відтінок він і бере. От. О, отак от. Все, можна їх вже клеїти.
Так, ось тут нам приклеїти треба плінтус. Ось. О, до речі, от наші крісла. Три крісла ми вже перетягнули повністю, а ще три будуть чекати, поки буде зроблений ремонт в другій кімнаті, бо просто нема де тримати. От, вони наразі стоять в стодолі. Каркаси пофарбовані, але ми ще їх не перетягували. А вже оці три крісла у нас перетягнуті. Бачите, і ось там треба плінтус. От. Ось там треба плінтус. От отут біля порога і ось тут по кругу. Так, от. Тут позамащувала все глиною. От, бачите, тут також були такі тріщини вже отут біля оцієї залізної, ну, біля оцієї дверки. От. І ось тут трохи позамащувала стики глиною. Там, де такі вже були глибші тріщини. Зараз буду все оце витирати, мити. Ну, таку роботу бажано би було робити до того, як стелили ламінат, але не страшно. От мене тут на підлозі чистенько, ніде нічого не впало, зразу підмітаю та й все. Якби ж то все воно було, знаєте, так по порядку, якби ж то більше іншої роботи не було, а то ще крім оцього дуже багато різної роботи. А так же, коли маю вільний час, от, то я вже ото тепер зробила. Так, оці шви, стики між плитами е, кафельними, то я запшикала ось такою фарбою. Фарба вогнетривка, акрилова у балончику. Дуже зручно. Бачите, от позатягувалося все. Так, всі кусочки плінтуса в мене попідписувані, от по номерах, щоб так було потім легше їх приклеювати назад. Так, кусочки плінтуса я отак порозставляла за номерами, як підписала. Але приклеїти їх я не зможу. Тут таки треба вже чекати знов Славіка. Славік знов на роботі сьогодні. От. Тому що приклеювати треба ось таким. Бо приклеювати треба буде ось таким герметиком. От. І робити це з допомогою пістолета, я ніколи такого не робила. То вже знову дочекаюся Славіка. І тоді ми приклеїмо оцей плінтус. Так, тут одразу Славік ще вирізав кусок бляхи, будемо її підкладати пізніше сюди. От. Ну, це вже на зимовий період, коли буде, коли будемо палити. А зараз ми її не будемо ставити. Це таке в нас буде тимчасове, сезонне доповнення.
Так, кілька глядачів вже мене запитувало, Інна, як ваш ремонт? Ну, як бачите, справді затягнувся трошечки наш ремонт, але кажу, якби то все від нас залежало. От, майстри у нас лише два, і вони одні на кілька сіл, а в них також своє присадибне господарство, роботи дуже багато. От. Ну і стараємося ми з чоловіком дещо доробляти. Ось такі невеличкі декоративні моменти. От. Крісла ми самі перетягнули, я про це показувала недавно. От крісла наші старі е, полакували. Славік гарно їх укріпив, проклеїв, ті, що вже дуже сильно були розхитані. От, перетягнули новий поролон, бачите, крісла у нас дуже гарні вийшли. Ще залишився плінтус у нас оцей навколо п'єца, його приклеїти. І все. А, і ще оця штора. От також треба поміняти вже нову штору і новий карниз. Є і штора, і карниз, але єдине, що нема чоловіка. Сьогодні знову ж таки субота. Вчора начальник е, зателефонував, попросив вийти на зміну, то Славік сьогодні на роботі. Славік повернеться з роботи і тоді ще, ну, будемо бачити по часі, як будемо встигати, як він буде встигати, верніше. Ще постараємося замінити оцей карниз. От, кажу, все є. Єдине, що його треба прибити сюди, вчепити. І вже коли все поприбиваємо, почіпляємо, поприклеюємо, от, тоді вже постараюся зробити окреме відео і показати вам, як і що у нас змінилося після ремонту, що нам вдалося тут зробити у цій кімнаті.